Всім моїм глядачам щирі вітання! Сьогодні стартував мій новий авторський курс «Енергетична система людини, меридіани і біологічно активні точки меридіанів». Є ось такий методичний посібничок, роздатковий матеріал. На цьому курсі я даю поняття, як людина вписується в навколишнє середовище, яка в неї енергетична система, які в неї енергетичні тіла. І ми розглядаємо на цьому курсі фізичне тіло і зв'язок з ефірним тілом. І в ефірному тілі знаходиться мережа меридіанів. Ми також розглядаємо схему закону п'яти елементів, як рухається енергія між елементами, енергія ко, енергія шен, меридіани янь, меридіани інь, як взаємопов'язана енергія між собою, як вона розподіляється між собою. Ми навчимося, як балансувати надлишок і нестачу в меридіанах, і розглянемо, як же ж впливають, які хвороби виникають, коли в меридіанах є енергетичні порушення. На цьому курсі ми вчимо м'язове тестування м'язу-індикатора, який показує, що хоче індивідуальне наше тіло. Тому що коли застосовувати шаблонний підбір технік чи методів, то це може бути не індивідуально. А коли ми використовуємо тест, то кожне тіло людини індивідуально скаже, чого воно потребує. Отже, цей авторський курс мій стартував. Якщо когось цікавить, будь ласка, звертайтеся, будемо вчитися, будемо відновлювати свій організм, будемо запобігати хворобам.
Я не знаю, ти сама скажи, воно тобі в житті пригодиться?
Я більш чим впевнена, що воно мені пригодиться, тому що мені, мене ця тема давно цікавила. Я багато років ходжу на голкотерапію і вирішила розібратися, що це таке насправді. Дуже добре, що є такий вчитель, який зміг виділити мені стільки часу і допомогти розібратися в цьому питанні. Я думаю, що я буду далі користуватися тими методами, які я вивчила, і дуже вдячна, що було мені, в мене було індивідуальне навчання, мені було приділено достатньо часу і давались багато цінних підсказок.
Валя, я тебе вітаю. сорок годин ти пройшла навчання. Нехай воно тобі пригодиться в житті, нехай воно приносить користь тобі і, можливо, в майбутньому і твоєму оточуючим принесе користь.
Дуже вдячна за навчання і за те, що мене сьогодні запросила Світлана. Вдячна Валентині за корекцію. Я відчула ну, зміну емоційну і таке якесь покращення. Взагалі вдячна за навчання, який я курс пройшла вже два курси Світлані.
І застосовую в житті. От, ну, особі, собі трохи так допомогла суттєво. І вдячна зустрічам, тому що от, поміняла взагалі життя. Раніше не вірила, що можна собі написати списочок і все здійсниться. А зараз от з допомогою певних методик, навчань і допомоги сторони Світлани поїхала і на море, і пройшла курс навчання, і отримала збільшення доходів.
Поїхала на море.
І деякі ще такі приємні моменти виникли в житті, про які я мріяла, але не думала, що воно здійсниться.
Ну, я вам бажаю успіхів і щоб вам ці методи, які ви вивчили, допомагали.